Лави вітчизняного офіцерського корпусу поповнили сорок п'ять лейтенантів. Наприкінці червня у стінах славетного військового вишу Академії військово-морських сил імені Нахімова відбувся урочистий ритуал випуску флотських офіцерів. Почесний гість заходу – очільник оборонного відомства, міністр оборони України Павло Лебедєв. З подробицями наш кореспондент Інна Петрова.
П'ять років навчання, п'ять незабутніх років, які промайнули як одна мить, вони без сумніву вплинули на подальше життя кожного молодого офіцера. Всі ці юнаки наполегливо йшли до своєї мети – отримання офіцерських погонів. І з тією визначною подією – отриманням дипломів, офіцерських погон та відзнаки військово-морської доблесті і честі кортиків військово-морських сил молодих лейтенантів прийшли привітати міністр оборони України Павло Лебедєв, представники командування вітчизняного флоту на чолі із командувачем військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним, керівники севастопольської влади, духовенство міста, члени військової ради військово-морських сил Збройних сил України, ветерани українського флоту. Багато вітань та напутніх слів пролунали на адресу випускників від запрошених гостей. Від імені президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України і від себе особисто привітав з присвоєнням першого офіцерського звання міністр оборони України Павло Лебедєв.
Поздравляю вас с присвоением первого офицерского звания лейтенант. И желаю вам всем футом под килем. Хочу вам пожелать, самое главное, быть преданным. Преданным своему народу, своим семьям и долгу и чести, ради которого вы прошли трудный путь учебы в Академии Нахимова. Сегодня руководство страны, в первую очередь Верховный главнокомандующий Виктор Янукович, правительство Украины уделяет огромное значение вооруженным силам Украины. В этом году принята государственная комплексная программа развития и реформирования вооруженных сил на две тысячи тринадцатый — две тысячи четырнадцатый год. В основу этой программы заложены принципы, непосредственно связанные с поддержанием боеготовности и боеспособности вооруженных сил Украины. В первую очередь это связано с постоянным проведением боевой готовности, боевой подготовки личного состава вооруженных сил, заменой, модернизацией новых видов вооружений и техники, переходом на профессиональную контрактную армию, И самое главное и большое значение уделяется президентом на решение социальных проблем военнослужащих.
Дуже важливою подією в житті Національного флоту назвав сьогоднішній випуск лейтенантів командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Звертаючись до молодих офіцерів, керівник виду Збройних сил наголосив.
В процесі напруженого навчання, товариші лейтенанти, ви отримали необхідні знання, навички та вміння, які стануть для вас надійним фундаментом у подальшій службі. Ви набули цінний досвід взаємовідносин, знайшли справжніх друзів на все своє життя. Ви – майбутнє військово-морських сил. Саме вам вже завтра нести військово-морський прапор України по морях Світового океану, вести наш флот вперед і перемагати. Я вимагаю служити сумлінно, бути справжніми професіоналами і взірцем для підлеглих, дорожити офіцерською честю і гідністю, берегти та приумножувати традиції флотського братерства, любові до батьківщини, свого корабля, своєї частини. Завжди пам'ятайте, вітчизна вам довіряє саме найдорожче – мир і спокій нашого народу.
За сімдесят шість років свого існування військовий заклад став справжньою кузнею офіцерських кадрів. Училище, а згодом інститут та академія підготувала для флоту тисячі офіцерів. Серед цьогорічних випускників сім відмінників навчання, а кращому з них, стипендіату премії президента України Олексію Гаджезі, був вручений почесний знак міністра оборони України.
Товариш міністр оборони України, старшина другої сфери, за вашим наказом прибув.
Поздравляю за отличные показатели.
Служу українському народу. Слухаю.
Я дуже вражений, тому що саме мені е, вручили подяку і відзнаку від міністра оборони. За це я маю подякувати також самому міністру оборони, всім викладачам своєї кафедри, нашої академії, які вклали в мене ті знання, які я здобув, і взяв стільки саме хороше з їхнього навчання для себе.
Вже п'ятий рік Академія військово-морських сил імені Нахімова тісно співпрацює з італійськими військово-морськими силами. Щорічно два курсанти військового вишу від'їжджають до Італії для стажування на борту іноземних кораблів. Тож цей рік не став виключенням. І вже двадцять восьмого червня курсанти флотського вишу почали проходити практику на італійському судні. На черговий випуск молодих фахівців приїхав особисто і аташе з питань оборони при посольстві Італійської Республіки в Україні полковник Амадео Санторо, який вручив кортик Республіки Італія кращому випускнику Станіславу Походащаку, який мав можливість стажуватися на кораблях італійських військово-морських сил.
Sì, è la prima volta e per me è stato un piacere oltre che un onore partecipare oggi a questa cerimonia.
Я вперше беру участь у такому урочистому заході, і для мене це велика честь.
No, in Italia le monete non le facciamo saltare, ma abbiamo delle tradizioni diverse e quello che è bello è che l'emozione e il corticato fa parte di una delle tradizioni che accomuna l'Accademia Navale Italiana con quella dell'Ucraina.
А якщо порівняти ваш випуск і випуск наших курсантів, то їх об'єднує гарний емоційний фон, а ще це вручення морських кортиків. У нашій сонячній Італії кожен майбутній морський офіцер обов'язково отримує кортик.
Невеличкі перерви під час заходу заповнювали своїми виступами музики у погонах оркестру академії, які створювали чудовий святковий настрій. тридцять дев'ять молодих спеціалістів вже підтвердили право на офіцерське звання і призначення на посади у військові частини Військово-морських сил Збройних сил України. При цьому переважна більшість випускників служитиме на кораблях флоту. Шість випускників направлено для проходження військової служби у морських частинах Державної прикордонної служби України. Серед них і лейтенант Олександр Краснов.
Я дуже вдячний всім людям, які поклали максимум зусиль, щоб ми були достойними людьми, достойними офіцерами. Благодарен також своїм друзям, які на протязі п'яти років розділили зі мною цей шлях. Хочу побажати всім наснаги, терпіння та міцного здоров'я, щоб в їхніх сім'ях була злагода та щастя.
Я поздравляю своего сына, его друзей э, с таким знаменательным днем, с окончанием знаменитой академии. Я хочу, чтобы им было всегда радостно, чтобы они были всегда счастливы и чтобы обязательно э, д- служба их проходила удачно.
Для кожного випускника найзворушливіші моменти – прощання з прапором академії, який їх об'єднав в одну велику дружну родину. Завершилося свято проходженням урочистим маршем, востаннє в такому строю, пліч-опліч з товаришами, які вже за декілька днів роз'їдуться по військовим частинам та кораблям українського флоту та морським частинам Державної прикордонної служби. Але в пам'яті кожного з них назавжди залишаться спогади про курсантські роки та спільна фотографія на добру згадку про урочистий день випуску з Академії військово-морських сил.
Після урочистої частини свята представники мас-медіа мали можливість поставити питання до глави оборонного відомства Павла Лебедєва. Тож журналісти цікавилися не тільки майбутнім військової освіти, але й доволі актуальними питаннями для військових.
Со многих стран мира, как и с азиатских стран, таких как Таиланд, Вьетнам, так и
Це й розвиток підводного флоту України, і участь флагмана військово-морських сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний» у багатонаціональних операціях по боротьбі з піратством. На сьогодні головна мета військової освіти – це підготовка в першу чергу командного складу, а такі спеціалісти, як фінансисти, перекладачі, юристи, можуть готуватися у цивільних вишах, зазначив Павло Лебедєв.
Пример подводной лодки – это пример четкой вертикали управления государством, когда в страну в две тысячи десятом году пришел сильный лидер, сильный руководитель, и который поставил точку в десятилетней истории подводной лодки «Запорожье». Когда были президенты и министры, которые только говорили и ничего не делали, это показатель того, что президент дал команду поставить точку, лодка отремонтирована, акты приемки лодки подписаны и готова для выполнения учебных программ. Украина, я уже говорил, она выполняет в первую очередь миротворческую функцию. Это наша доктрина, это наша политика. Мы участвуем в десяти международных миротворческих операциях во многих странах мира. Эти операции проходят в первую очередь под эгидой ООН, только ООН, это принципиально. И мы эту традицию и принципы будем продолжать.
Всесвітньо відомий флотоводець адмірал Павло Нахімов, чиїм ім'ям названа Академія Українського військового флоту, казав, що у моряка не існує важкого чи легкого шляху, а є один шлях – славний. І саме цим молодим офіцерам доручено зберігати та примножувати військово-морську славу нашої держави – України.